Чому терористи поспішають із виборами? Ми поспілкуємося зараз із головним редактором Еспресо ТВ Вадимом Денисенком, який наразі завітав до нашої студії. Доброго дня, пане Вадим.
Доброго дня.
Чому терористи обрали дату саме другого листопаду і чиї, і чи є їхні от потуги е, намаганням зриву мінських домовленостей, як ви вважаєте?
Ну, це безумовно, це суперечить всім мінським домовленостям, тому що була домовленість про те, що вибори е, мають відбутися в грудні е, на цих територіях. Але чому вибрана дата другого листопада? Станом на сьогодні, е, я думаю, що це не остаточна дата. Я хотів би нагадати всім, що кримський референдум переносився тричі, і росіяни вирішили свого, свого часу, що їм треба прискорити процес референдуму. Тому не виключено, що, можливо, ця дата буде зміщена на початок навіть жовтня. Якщо ж залишиться другого листопада, то пояснення тут лише одне. Терористи хочуть дати можливість провести вибори двадцять шостого жовтня до українського парламенту на ряді дільниць, які вони контролюють. І після цього до українського парламенту зможе зайти до двадцяти сепаратистів, які, за яких проголосує на п'яти-шести дільницях в кожному із округів Донецької та Луганської областей, які контролюють, власне кажучи, терористи. Тому я думаю, що другого листопада це дата пов'язана виключно з одним, з тим, щоб дати можливість до двадцяти терористів пройти до українського парламенту.
Тобто вони розглядають таку можливість: пройдуть наші сепаратисти, ми не будемо проводити референдум, не пройдуть, тоді проводимо референдум.
Ні-ні-ні, референдум буде проводитись по-любому.
Так? Так.
Тобто, в принципі, ну це не референдум, це буде вибори, так звані вибори.
Угу.
Тобто їм потрібно завести до українського парламенту своїх людей. І після цього до другого листопада вони вже будуть проводити свої ці псевдовибори. І далі їм потрібно прискорено легітимізувати, точніше, не їм навіть, а росіянам потрібно прискорено легітимізувати цих людей. Тобто станом на сьогодні, хто в Мінську є переговорником? Так звані прем'єр-міністри, так звані люди, яких ніхто ніколи не обирав. Після другого листопада вони заявлять про те, що вибори відбулися чесно, ну сюди наїде величезна маса російських спостерігачів, вибори відбулися нібито чесно, і нібито <clears throat> ці люди є вже законно обраними президентами чи там головами Верховних Рад Д Н Р та Л Н Р. Тобто вони прискорюють створення квазідержав. Тобто це повторення абхазького, осетинського чи придністровського сценаріїв.
А як, на вашу думку, Захід відреагує на ці вибори, якщо вони все ж таки відбудуться там?
Захід заявить про те, що він ці вибори не визнає, але далі цього ніяких дій не буде відбуватись. Тобто, по суті, Захід буде наполягати, буде офіційно заявляти, що вибори не відбулися, що це українська територія, і так далі, і так далі, і так далі, але ніяких дієвих речей робитись не буде, окрім лише одного, окрім, очевидно, все ж таки нового рівня санкцій.
Тобто, за оголошення оцих виборів на друге листопада – це є пряме свідчення того, що Путін хоче створити там квазідержаву.
Ну, він давно хотів це зробити, і я думаю, що ні для кого це не секрет, він зайшов занадто далеко. Йому відходити просто не з руки. Тобто зараз віддати ці території просто так він не може. Тому він черговий раз піднімає ставки, хоча, ну, в принципі, тут уже піднімати нічого. І, очевидно, все ж таки він прийняв рішення, що буде створюватись квазідержавки на рівні Л Н Р і Д Н Р. Важливий інший момент, що в перший день роботи так званого парламенту Л Н Р і Д Н Р, там, грубо кажучи, п'ятого листопада, я думаю, що буде прийнята конституція цих республік, і межі цих республік, так званих республік, будуть співпадати з межами Донецької та Луганської областей. І вони почнуть говорити про те, що це наші території, ми повинні їх відібра... ми повинні їх відвоювати. Оце от є величезна загроза по зриву будь-яких мирних планів. Це, власне кажучи, ці намагання будь-якою ціною розширювати територію.
Тобто, на вашу думку, не буде повторений сценарій Криму, коли спочатку незалежність, а потім приєднання до Росії? Буде просто незалежність і як гнойник розростатися по Україні?
Ніяких на сьогоднішній момент перспектив по приєднанню цих територій до Російської Федерації не існує і їх бути не може. Тому що навіть зараз, після того, як звідти виїхала достатньо велика маса людей, на територіях, які сьогодні контролюють терористи, проживає близько чотирьох мільйонів людей. І годувати чотири мільйони людей, де на територіях, де немає економіки, де немає взагалі ніяких, скажімо так, економічних важелів впливу, ну, як мінімум, це неймовірно дорого і це неймовірно накладно. Інше питання, що поки що до кінця не зрозуміло, план Путіна до останніх днів полягав в одному, в тому, що е, Україна е, повинна утримувати терористичні території. Тобто ми повинні зі свого, зі свого бюджету були платити пенсії, зарплати і так далі, і так далі, і так далі. Субсидії і відновлювати інфраструктуру Донбасу. Е, якщо вони проводять свої вибори другого листопада чи в будь-яку іншу дату, це говорить про те, що вони де-факто заявляють, що Київ не повинен їм нічого платити. І от це от казус, який поки що до кінця не зрозумілий, хто буде оплачувати їм їхнє подальше проживання. Ну, хоча, в принципі, мабуть, можна зрозуміти, що їхнє подальше проживання буде оплачуватися з російського бюджету. І, е, як, в принципі, в кожній подібній державці з'явиться свій мультимільйонер або мільярдер, який заробить на відновленні Донбасу.
Зрозуміло. А який, на вашу думку, залишається все ж таки відсоток, що таким чином терористи та росіяни просто грають на нервах і намагаються шантажувати київську владу оцими заявами про вибори?
Я вважаю, я вважаю, що це нульовий відсоток. В принципі, я не думаю, що хтось зараз говорить про гру нервів. Тобто в даному випадку, ну, звичайно, відсоток, давайте один дамо відсоток, але не більше того. Путін, я ще раз говорю, Путін зайшов занадто далеко. Якщо е, Заявити зараз про те, що ця територія є частиною України, якщо і вона повинна підпорядковуватися якимось законом України. Визначено, що на грудень ці вибори, значить на грудень треба їх проводити. Вони чомусь прискорюються. Тобто вони починають піднімати ставки для того, щоб продовжити торги. Але торгуватись, ну в даному випадку торгуватись вже ні з чим. Тобто ніхто на ці їхні умови зараз іти ніх, в світі ніхто не буде. Тому я думаю, що це насправді просто прискорення процесів.
А щоб зупинити паніку серед населення, ви можете сказати, до чого слід готуватися українцям? От що буде на Донбасі? З ким нам доведеться жити? Як нам доведеться жити?
На жаль, я повинен сказати, що протягом наступних багатьох місяців буде квазіутворення ел ен ер, де ен ер будуть жити як окремі суб'єкти. І тому, я не знаю, про яку паніку ви говорите, але в даному випадку треба чітко розуміти, що ми повинні вибудовувати лінію оборони по оцій п'ятнадцятикілометровій так званій зоні, чи тридцятикілометровій зоні. Ми повинні укріплювати лінію оборони, і треба розуміти, що е, насправді нам потрібно готуватися до війни.
І от той проект «Стіна», про який вже затверджений і почали його будувати, його треба будувати, ну, більше не на кордоні з Росією, а, напевно, на кордоні от саме з цими терористичними організаціями.
Його треба будувати і там, і там. Тобто, в принципі, ми ж всі прекрасно розуміємо, що для чого потрібен проект «Стіна». Проект «Стіна» потрібен для того, щоб не можна було е, проходити невеликим е, терористичним групам, щоб не можна було закидувати нам е, відносно невеликі терористичні групи. Тому проект «Стіна» повинен будуватися і на кордоні з Росією, і на кордоні з Д Н Р, Л Н Р.
Зрозуміло. Дякую вам. І я нагадаю нашим е, глядачам, що в гостях сьогодні у нас був Вадим Денисенко, головний редактор Еспресо ТВ. Ми говорили про е, те, що навіщо Росія та е, фінансовані нею терористи в Д Н Р та Л Н Р будуть проводити е, вибори до своїх псевдоверховних рад і перенесли це е, дійство на сьоме листопада. Я вам дякую, що завітали до нас.